Чи було у вашому житті, що ви одного разу від якоїсь важливої для вас людини отримали досить такий вагомий подарунок? Це було щось цінне. Думаю, що це було. І пригадайте, яким чином ви відреагували. Ви просто взяли цей подарунок, подивилися на нього, подивилися, що це якась досить така коштовна річ, поклали і максимум, що ви сказали, це «ну, дякую». А чи ви відреагували якось по-іншому? Чи ви коли побачили цей подарунок, навіть якщо це не було щось таке, скажімо так, коштовне, але це було від значимої для вас людини, то ви могли по-іншому відреагувати, ви могли подивитися, проявити свій восторг, подякувати цій людині, сказати, що вам дуже приємно, дуже приємно, що ви отримали такий подарунок. Ми з вами по-іншому, по-різному можемо реагувати на те, що ми получаємо, що ми отримуємо. Ми по-різному можемо ставитись до тих, хто нам дає це. І дійсно, наша реакція може бути досить різною. В Євангелії є одна історія. Євангеліє від Луки, 17 розділ. І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. Ісус йде, його зустрічає 10 людей, які були поражені проказою. На той час ці люди не мали доступу, маючи таку проказу, вони не мали доступу до своїх рідних, до своїх друзів. Вони мали жити окремо і не мали підходити досить близько до інших людей заради безпеки, тому що якщо б вони підійшли близько, то могли би заразити інших. І ось вони стоять здалека, і що вони роблять, побачивши Ісуса? І голос підняли вони та казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Тобто вони, побачивши Ісуса, кажуть: «Ісус, змилуйся над нами». Другими словами, вони кажуть: «Ісус, зроби щонебудь таке, щоб ми могли зцілитися». Напевно, вони чули вже про Ісуса, можливо, вони десь бачили, можливо, принаймні вони мали якусь інформацію, тому що вони не просто так почали до Ісуса казати. Вони розуміли, що Ісус може зараз вчинити чудо. І цікаво, що не хтось один з них почав це казати. Біблійний вірш каже, що і голос піднесли вони. Вони це все, всі вони. Всі 10 людей, які мали проказу, вони почали вмовляти Ісуса. Вони почали казати йому, щоб він щось зробив з ними.
І що Ісус робить? І побачивши їх, Він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І Ісус дає просту пораду. Він навіть не пораду дає, Він каже, що їм треба робити. Йдіть і покажіться священникам. Навіщо йти, коли в тебе проказа? Що священник побачить такого, що він не бачив? Але все ж таки, це були слова Ісуса. І вони діють так, як казав Ісус. І сталося, вони йшли, то очистились. Вони послухались слів Ісуса, і коли почали йти, то звершилося чудо. Вони очистились. Якби вони не послухались Ісуса в той час і сказали б, слухай, якась дивна річ він каже, якусь дивну пораду він каже, йти до священника, ну і що з цього буде? І лишились би на тому місці, вони б не отримали зцілення. Ісус досить часто в Євангеліях він діє по-різному. Він інколи зцілює зразу, інколи він дає якусь пораду, інколи він досить довго тягне час, а потім зцілює. А Ісус сам вибирає метод, як це буде. Тут він вибрав такий шлях. І ось вони очистились. І 15-й вірш каже: один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. Скільки повернулося? Один. А скільки отримали зцілення? 10. А де ті 9 людей, які теж оказалися зціленими, але вони не повернулися до Ісуса? І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистились, а 9 же де? Ісус задає те ж саме питання, а де ще 9 людей? Вас же 10 було, 10 отримали зцілення, і тільки один повернувся. І то він був не юдей, він був самарянин. І він вернувся для чого? Для того, щоб подякувати Богові. Друзі, Бог досить часто щось робить в нашому житті. Він благословляє нас, Він відповідає на наші молитви, Він діє в нашому житті, Він складає життєві обставини наші таким чином, що ми бачимо, що отут є Бог. Він є, Він діє, Він благословляє. Ми просто це беремо і не згадуємо про нього, чи ми все ж таки коли бачимо, що Бог тут є, ми дякуємо Йому за це. Принаймні для Ісуса буде приємно, якщо ми згадаємо і подякуємо Йому за те, що Він робить в нашому житті. І що для нас більш важливо?
Те, що зробив Ісус, оця річ, Він зцілив, Він благословив фінансово, Він вирішив якусь нашу проблему. Це для нас важливо, чи для нас важливіше сам Ісус, який може зробити набагато більше, ніж Він вже зробив в нашому житті? Цініть не те, що робить Ісус, а цініть самого Ісуса.